А чого не хочуть складати протокол місця події? Чого? Ну чим?
Не хочуть, не мають.
Ні, ну почекайте, дивіться, міліція просто тікає з забудови. Це просто жах. Прокоментуйте, будь ласка, чому вони відмовляються складати протокол місця події?
Ми не будемо складати, а чому? Ну, ми не хочемо.
Ми не хочемо? Це єдине пояснення, так? Да?
А чому? А чому? Ми прийняли заяву, все. Пояснення ви написали все, а що більше? Ну чому мені туди заходити? Ну, я не маю права.
Тобто вони не хочуть зафіксувати те, що там зараз ведуться будівельні роботи, щоб.
що є будівельна техніка, вони не хочуть це робити.
А от вони зараз поїхали.
Вони не мають права.
Тут є якийсь інший вихід? Виїзд, да?
Да, Їдуть, да, вони так обично і роблять.
А, там же. Да.
Вони заїхали в арку нашого будинку, а там немає виїзду.
Це вже другий раз.
А ні, є.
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 Є. Це вже другий раз.
Там можна зараз припаркуватися, можна.
Да.
Давайте ми з вами прийдемо, ви побачите.
Забор, огляньте.
Через забор,
Копається котлован. Там є.
Та яка квартира? Це дорога, дивіться, дорога.
Та ви не Що значить дозвіл? Дивіться, давайте так. Ваше головне управління, слідча Ведрицька оприлюднила інформацію, це не секрет, місяць назад, що дана забудова незаконна, земля не виділялась під дану забудову. Дозволу на будівництво не існує. Плану, проекту будівництва немає, ніхто не затверджував. Розумієте? Ваше керівництво. Я не знаю, хто повинен займатися. Ми визвали вас для того, щоб ви оглянули місце, своїми очима побачили, що насправді відбувається захват землі самочинний знову.
Так от ми шукаємо, хто займається, ніхто не займається, понимаєте? Сейчас новий
Копається котлован під майбутню будівлю, знову ж незаконно, знову немає ніяких дозволів.
Вивозять землю, заливають знову бетон.
Ви повинні подивитися і побачити, що стоїть екскаватор,
Зафіксували факт порушення.
Я вам звідси можу хочу написати по протоколу огляду, що я бачу тут будівля така і все.
який працював. І все, і більше ви нічого не бачите. Ну, естественно.
Ні, я на територію зайти не зможу.
Чому ви не зможете?
Тому що це територія
Там видно, не заходячи на територію, видно, що там стоїть.
Там, де відсутній забор. Ідіть, дивіться, де відсутній забор.
Що таке приватна власність? Давайте з вами.
Це незаконна забудівля.
А що ж ви, а звідки ви знаєте, що вона приватна? От звідки ви знаєте, що вона приватна?
Вирішили, що вона приватна?
Я це документи не бачу.
Вот іменно.
Загороджено парканом.
Я вам ще раз кажу, у вас отака пачка матеріалу про цей.
Там нема паркана, ми вам говоримо, там нема Там нема паркана.
Значить,
Чому ви боїтесь пройти?
Ідіть, фіксуйте, що нема забору.
Там нема паркана.
Зв'язуйтесь зі своїм керівництвом і запитайте, чия це власність. Ця власність.
Ну хорошо, если ми ніколи не знайдемо того власника, то виходить, це буде ніколи ми туди не зайдемо чи як?
Це власність громади міста Києва, тому що земля нікому не надавалася власність.
Дивіться, ну, ворюга загородив територію, да? Рукав, де?
Безпосередньо будівництво опечатано, техніка опечатана, яка працює. Зафіксуйте факт того, що ця техніка не опечатана, що вона працює. Є номерні знаки техніки, зафіксуйте їх.
Вон там видно, вам не треба проходити навіть на територію. Якщо ви захочете,
Та вони не будуть, їм не
Вони сюди не вийдуть до вас
Ну,
вийде.
ніколи.
естественно, коли нас бити, то представники є. А коли без чого дозволу?
Ну ви знаєте, що ви говорите зараз? Як прийде злодій, тоді я посажу його.
Да. Ні, як прийде злодій,
А як він не прийде сам, ну то так і буде.
то я з ним походжу по його території.
Які ви... Ну яка у вас позиція?
Це не ваша позиція.
Якщо ваше начальство сказало,
Ми ж не приходимо до вас додому, що у вас є якась власна позиція. Ви повинні діяти згідно закону.
ви представник влади.
У вас є закон про міліцію, стаття номер 2, да, чи яка там пункт, зупинити правопорушення. Ви цього не робите.
Ну що люди будуть думати? Приїжджає міліція, не хоче допомогти людям. Що думати?
Що думать про міліцію? От що думати, от скажи.
Дивіться, ми 2 часа вас ждемо під дощем, під вітром.
Яких два, три?
Чи два?
Яких два?
Стоїмо третю годину, чекаємо. А якби зарізали, вбили когось.
Так коли вбивали, міліції не було.
Була бійка. Де ви були, як бійка була?
А, то вони визивали, то тоді до охрани, тоді хай вони пишуть протоколи, не ми.
Естественно, ламають паркани, а не було повідомлення, що нас б'ють.
Так а чого ж ви його не сказали?
Ні, ну вони ж визивали, виходить.
Залиштеся, я з вами пройду по
А
Должны бути
території.
хто ж сказав,
представники.
Чого ж?
що ламають паркан? Хай людина прийде.
Так, а хто визивав? Вони чи ми?
Не ламають паркан, значить це вони визивали, хай їх тоді треба.
Ми визивали, що будівництво йде. Ви відказуєтесь фіксувати це.
Пане міліціонер,
От там вони
Вони визивали, що паркан ламають.
ви на який виклик приїхали? Ви на який виклик приїхали? На виклик мешканців чи на виклик забудовника? Можете прокоментувати? Я журналіст, будь ласка, мене звати Володимир Тищенко. Ні, при чому тут прес-служба? Зараз от мешканці вас питають, на який ви виклик приїхали?
Що ви?
Звертатися в прес-службу?
Повідомлення? Ні, ну якщо ви хочете якісь.
Так. Я ж питаю, хто?
Те, що повідомлення звучало про ламають паркан.
Ага, ламають паркан.
Вони
Тобто вони по
Це
визивали, так.
виклику <laughs> забудовника приїхали, вони не до вас приїхали.
вони визвали. Вони до нас приїхали, да.
Так.
Це забудовник викликав. То чого він їх не викликав?
Объясните ситуацию. Послушайте, я вас очень попрошу. Я сейчас общаюсь с людьми, я хочу с ними пообщаться на гражданские какие-то вопросы.
Так. Я не людина.
И лично я прошу вас, меня лично не снимать. Не то, что ну, это моя личная позиция гражданина Украины.
Так, а чому? Чому? Ні, ну ви знаходитесь в публічному місці, ви приїхали на виклик.
Да без разницы, без разницы.
От.
Послушайте, если вы хотите уточнить, кто я такой, да, вы можете вот записать мои данные полностью.
Так. Так. Ні, я хочу дізнатися, чого ви зараз не...
Имеете право на это. Послушайте.
Так.
Вот посмотрите, вот, имеете полное право написать, да, записали?
Так. Так, давайте я прочитаю, як вас звати. Ніжва Олександр Віталійович.
Да.
Так.
И я вас прошу, как гражданин Украины, не сотрудник милиции, меня не снимать.
Так. Так. Так.
Мне это, ну, во-первых, мне это неприятно.
Ні, дивіться, ви виконували дійсно свої повноваження, вас би ніхто не знімав.
Да, я слушаю вас. Так. А откуда вы знаете, как я исполняю свои полномочия?
Бо ви їх не виконуєте. От через те
Чого
А это вы так решили?
вас і знімають, так?
фіксувати, що
Це громада вирішила так.
Вы так решили? Я сотрудник уголовного розыска.
Так.
Я протокол ОМП не пишу. Это две разные вещи.
А хто пише? Хто пише?
Ну, вот сотрудник следствия.
Ну. Оце хто, що зараз сховався в машину?
Я как сотрудник, послушайте меня внимательно. Он не спрятался в машине, потому что дождь идет.
Так. А що їм?
Или нет?
Я скажу одне речення і все.
Давайте скажете, да.
Я хочу, щоб хтось із вас, не знаю, хто у вас виконує які обов'язки, щоб зайшли от за
Так. Так.
Я вам причину связи еще, я вам объяснил.
Ви не заходьте на територію.
Я вам объяснил или нет?
За територію, на територію будівництва не проходьте. Я просто хочу, щоб ви отак заглянули внутрь двора будівництва і своїми очима зафіксували, що на території будівництва виритий знов котлован.
Хорошо, а чему я зафіксував? Дальше что?
І записали,
Дальше что? Я зафіксував, що дальше що?
що є екскаватор, зафіксували номерний знак екскаватора. Плюс зробили, я розумію, що ви можете зробити фотофіксацію і перекласти це до справи. Екран, звичайно. І щоб потім у нас не виникало питань, коли міліція складає протокол місця подій, вона пише: я просто бачу перед собою паркан І будинок, і все.
І будинок.
І мешканців невдоволених.
Все?